Вітаю! Ви на каналі Жовті Води.Сity. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Жовті Води Сіті наразі потребує вашої підтримки. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби підтримати незалежне медіа Жовтоводської громади. 13 лютого унаслідок хвороби зупинилося серце 43-річного захисника із Жовтих Вод, який захищав Україну із 2014 року, Євгена Картеля. Співчуваємо рідним та близьким. На Кіровоградщині презентували путівник про Жовтоводську битву. В культурно-освітньому центрі «Толока», що в Попельнастому, відбулася презентація путівника «Княжі Байраки. Місце Жовтоводської битви». Видання розповідає про події 1648 року, коли в урочищі Княжі Байраки між селами Жовтоолександрівка та Попельнасте відбувся вирішальний етап Жовтоводської битви. Про це повідомили на сторінці Приютівської громади. Спринтер із Жовтих Вод здобув срібло чемпіонату Італії з другим національним результатом Ю-18 всіх часів. Це новий особистий рекорд Артема Шаблія, а також другий найкращий результат в історії України серед спортсменів до 18 років. Відзначимо, що торік Артем Шаблій встановив національні рекорди України серед спортсменів до 16 років в бігу на 100 і 200 метрів. Тож пропонуємо до перегляду архівне відео із жовтоводським легкоатлетом.
Моє захоплення бігом починалось з першого класу. Я прийшов в перший клас, і мене одразу запросив мій брат Шаблій Антон прийти на тренування. Мені дуже сподобалось спочатку займатися, але було тяжко суміщати учобу і спорт. Коли все наладилось, я зміг почати спочатку займатися спортом. Мені дуже сподобалось. Спочатку по урокам я робив все сам, і мені було дуже тяжко. Потім мені почали допомагати батьки і Антон, я, ну, старший брат. І я зрозумів, що мені вистачає часу, щоб займатися спортом. Це мій другий чемпіонат України. На першому чемпіонаті України я здобув два других місця на дистанції 100 та 200 метрів. З початку літа.
В цьому році?
Початку літа. Да, так. Це.
А другий чемпіонат України?
Другий чемпіонат України проходив недавно. Він проходив в місті Івано-Франківськ. Дуже чудове місто, мені сподобалось. І другий тренер Лисенюк Віктор Іванович, та в мене ще є перший тренер, мій основний, Лариса Григоровна Вермійчик. У мене змінився режим роботи. Тобто ми почали працювати більше. Часу на тренування в мене виділилось. Я ставив перед собою мету досягти максимального результату на цьому чемпіонаті України. Частково вийшло в мене досягнути цієї мети, так як на 100 метрів я почував себе не дуже добре, а на 200 вже зміг зробити все, що хотів. Я біг 100 метрів та 200. На 100 метрів я здобув перше місце з результатом 11:28, а на 200 я здобув теж перше місце з результатом 23:22. Ми змогли подолати ці перешкоди. Подальші плани готуватися на зимній сезон – це буде 60 метрів та 200 метрів. В цьому мені може заважати на зимній сезон, хто не може виділити нам спортивний зал для бігу. Це не тільки моя проблема, 148 учнів займаються легкою атлетикою. Вони теж показують хороші результати, і щоб ми всі показували хороші результати, нам потрібен зал.
Ти розповідав, що в тебе є старший брат.
Так.
Він також, я так розумію, дуже багато років займається легкою атлетикою.
Так, теж дуже багато.
А він також бігає на такі короткі дистанції?
Так, він теж бігає 100 та 200.
Мгм. Як ви між собою, чи є взагалі конкуренція? І якщо так, як вона проявляється?
У нас конкуренція така. Ну, я йому іноді допомагаю, іноді він мені допомагає. На відео засняти старт з колодок, ми допомагаємо друг другу, підказуємо проблеми наші, питаємося друг другу підказати. Часто таке буває, що я його обганяю на чемпіонатах області, коли їжджу з ними. Цього хочеться, щоб він мене обганяв, але виходить так, що не може, не виходить у нього.
Ви не сваритесь?
Ні, не сваримось.
З свого досвіду, що б ти порадив тим, хто тільки починає займатися легкою атлетикою?
Я порадив би їм спокійно почати займатися легкою атлетикою, не давати великі нагрузки на ноги, тому що почнуть боліти, і це приостановить їхній прогрес.
Талановитий спортсмен, зразу було видно. Він відрізнявся від своїх сверстників зразу. Він, звісно, він вигравав стрибки, він виграв біг, він все виграв. Ну і зразу по антропометрії було видно, що це дитина буде, як казав Віктор Іванович, олімпійський чемпіон. Ми дуже надіємося, що це буде олімпійський чемпіон. Ну, як я казала, в зв'язку з тим, що вони на Казаковій дачі жили і зараз живуть, це у них вічна проблема. Туди доїхати, повернутися, приїхати на тренування. Ну, і у нього трішечки була проблема з навчанням. Він просто не встигав. Не встигав, і тому я так прийду, він ховається від мене. Потім я знаходжу: "Артем, ну треба хоча б раз-два рази в неділю, щоб ти приходив". Потім потихеньку, потім все-таки немає, нема. Потім я думаю, ну так, треба через батьків. З батьками, з мамою. Ну, мама взагалі просто молодець, вона просто талановита. Кажу, от на цей чемпіонат України ми як виїжджали, ми забирали на Казаковій дачі. І вона так каже: "Ждем тебя з чемпіонством". Я така, джунь, я так по ушам. Я зрозумію, що хлопець той, який з ним змагався, він восьмого року, він все время на вустах, що він чемпіон, чемпіон, чемпіон.
І от, як знаєте, як от точно, що мама дала, отак, називається, путівку в життя, і він виграв ці став дважди чемпіоном України з легкої атлетики на 100-200 метрів.
У рамках діяльності ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області із 28 лютого у Жовтих Водах стартує програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування. Її мета – заохотити молодих людей долучатися до публічної служби. Програма розрахована на молодь віком від 18 до 35 років. Аби стати її учасником, потрібно заповнити реєстраційну форму. Посилання на форму ми залишаємо в описі до цього відео. Зимові розваги стартували у Жовтих Водах. Містяни катаються з гірок та виходять на замерзлу водойму. Ми закликаємо не ризикувати і не виходити на лід. Також традиційно любителі хокею збираються, щоб позмагатися у грі. Цього року Кубок міста Жовті Води з хокею запланували на 23 лютого.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it.
Наша землячка Софія Бордінських стала майстром спорту України міжнародного класу самбо. Про це написали на сторінці Жовтоводської міської ради. Вручення посвідчення відбулося 15 лютого на чемпіонаті України самбо. Вітаємо Софію та її першого тренера Євгена Шутенка. Із січня у Жовтих Водах нарахування за послугу з теплопостачання та розподілу теплової енергії здійснюється за новою методикою, затвердженою наказом Міністерства розвитку громад та територій України. Вона передбачає, що сплачувати за загальнобудинкові витрати тепла будуть не лише споживачі централізованого опалення, а й власники автономного опалення та підприємства, розташовані у житлових будинках. Детальніше на сторінках «Жовті Води.Сity». Журналістка Ксенія Мініна побувала у парламенті Данії, де триває дискусія про підтримку України. Парламентарі були одностайні у своєму рішенні й бажанні підтримувати Україну й надалі. Неодноразово наголошували, наскільки вони цінують сміливість українських захисників. Коли слово надали азовцю Дмитру Кунаперу, який провів 2,5 роки у російському полоні, усі присутні встали, слухаючи звернення військового, який в свою чергу наголошував на важливості підтримки України зброєю та звільненні українців, що знаходяться у російському полоні.
Там дуже багато мотивованих людей, які об'єднуються одним і тим самим поглядом. Там дуже багато людей, які мають ті ж самі погляди, як я, які готові воювати, готові боронити Україну до самого кінця. На той момент, і зараз, на даний момент, всі ті хлопці, які знаходились в Азові, в які я прийшов, багато з них вони досі в полоні, або вони, ну, загинули в Маріуполі. І, ну, зараз Азов, звичайно, відновився, Відновив свої сили. Але в Азові в основному зараз, ну, нові, а ті, хто були до 22-го року і які застали Маріуполь, в основному зараз всі в полоні, тому що поміняли тільки 150 чоловік з Азову, а ще в полоні лишилося, ну, більше 800 чоловік.
У дитячому садочку номер 28 «Дзвіночок» облаштовують укриття в приміщенні колишнього овочесховища. Про це написали на сторінці міської ради. Майбутній безпечний простір вміщуватиме 50 людей. Проект технічно непростий, тому на його реалізацію піде більше часу, аніж планувалося. Наразі підрядник закінчив усі земляні та бетонні роботи. На фініші – монтаж електропроводки. Усі роботи виконуються коштом міського бюджету. У Жовтих Водах ушанували подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять героїв Небесної Сотні, перших загиблих на Майдані Незалежності. У Жовтих Водах із нагоди цієї дати відбулося покладання квітів до меморіалу пам'яті та слави загиблим воїнам у російсько-українській війні та загальнонаціональна хвилина мовчання. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води.Сity.